Будемо це обговорювати з керуючим партнером Національної антикризової групи, політичним експертом Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Ви знаєте, ми зачитали про те, що Верховна Рада готується, але дійсно цей процес був доволі таким тривалим в часі. І я хочу запитати у вас поки що з іншого боку зайти до питання, тому що ес бе у запропонувала дієвий спосіб, щоб позбутися Московського патріархату в Україні. Як так сталося, що вже аж голова ес бе у Василь Малюк, йому особисто довелось звертатись до Верховної Ради, аби нарешті це питання актуалізувати і дійсно, щоб зрушити цей процес з мертвої точки?
Ну, у пана Малюка накопичився вже значний матеріал по церкві Московського патріархату. Вони там саджають митрополітів, знаходять коригувальників у лавах Московського патріархату, хтось там зброєю торгує, хтось там контрабандою займається та іншими речами. Тому це, знаєте, коли ти прийшов вже з матеріалом, і ті, хто коливається ще в Верховній Раді, звичайно, вже не мають іншого виходу, як визнавати, е, визнавати очевидно, що Московського патріархату не повинно бути. Тому ес бе у, знаєте, як такий останній камінчик показує, що є матеріали, е, ось вони вже накопичені, є конкретні факти, так що давайте вже вирішувати це питання з забороною цієї ворожої структури. Чи є опір у Верховній Раді? Є, звичайно, тому що Московський патріархат вибудовував свою структуру тридцять років. Там є відверті прихильники Московського патріархату, в тому числі провладні фракції, давайте будемо відверті, які в тому числі ведуть свою роботу. А є ті, хто коливаються, які, знаєте, так думають, може там не треба, може там якийсь є тиск, в тому числі по лінії спецслужб може бути з боку Російської Федерації, ми ж знаємо, що таке можливо. І тут, звичайно, коли виходить з таким аргумент, аргументом, то доводиться, доводиться, доводиться реагувати. І вони вже фактично притиснуті до стінки. Тим більше двісті двадцять шість голосів там було підписів зібрано. Це дає великий оптимізм, що рішення все ж таки буде ухвалено.
Ну, давайте тоді будемо говорити, про яке саме рішення йде мова, тому що тут потрібно порівняти. Наприклад, ес бе у дійсно запропонували, що релігійні організації можуть бути ліквідовані, якщо їхні представники вчинили злочини за статтями про пропаганду війни, тероризм, розв'язання та ведення війни. Є законопроект у Верховній Раді десять сто двадцять шість, але Там не йдеться про заборону, там дещо інше формулювання, а про розгляд справ у судовому порядку про вчинення злочинів проти основ національної безпеки України або за вчинення кримінального правопорушення. Тобто в нас може виникнути така правова колізія, по-перше, а по-друге, це все може, якщо закон буде прийнятий, то все це може розтягнутися на роки, на дуже дрібні судові справи, яких просто може бути, ну не знаю, численна кількість.
Ну, дивіться, тут такий варіант, що краще такий вже буде ухвалений, навіть опозиційні, наскільки я розумію, опозиційні фракції не проти цього, вони ж там ставили підписи про заборону Московського патріархату, ніж ніякі, які зараз взагалі застопорився. Ну, там є проблема в тому, що є законопроект, який запропонований опозицією, але провладна фракція не хоче голосувати за них, ну, тому що, ну, там опозиція, у них є якісь там до них претензії і так далі. Хоча я вважаю, що в таких справах повинна бути єдність всіх народних депутатів, незалежно від політичних уподобань. Тут у будь-якому разі це питання в тому, що як воно буде реалізовуватись на практиці. Так? Якщо воно, якщо пропонується конкретний механізм, в тому числі в судовому порядку, то нехай він буде, тому що зараз, ну, такого механізму в дійсності фактично не існує. Спіймали е, якогось попа, як е, е, робить ес бе у, е, ну тоді можна вже говорити про конкретні речі, просування в судах. Ну, тут, тут питання таке, що існує ризики, що Московський патріархат може звернутися в Є С П Ч. Хто сказав, що вони так не можуть бути, якщо там не в судовому порядку, не доведені справи і так далі. Тому не слід недооцінювати росіян, вони багато чого можуть вигадати, ресурсів у них достатньо.
Але для початку у нас все-таки має бути чітка і стійка позиція, чого ми хочемо досягти, і чи дійсно йде мова про заборону, чи дійсно йде мова про контроль, тому що, як виявляється, у нас навіть немає поняття церква в законодавстві, а ми просто говоримо про сукупність дуже великої кількості релігійних організацій, і до яких ми тепер маємо бути дуже так, ну, пристальна увага про те, як вони займаються і чи дійсно є у них зв'язок з Російською Федерацією. А довести цей зв'язок е, або його відсутність, ну це доволі складно в наших реаліях зараз. Тому що ми розуміємо, наскільки ка де бешні організації, вони замасковані і наскільки вони вміють цю всю конспірологію так розводити, щоб вона залишалась непомітною.
А чого? Є ООН Україні. Ну, відкриваємо сайт ер пе це, Дивимось, скільки там Онуфрій входить в Синод ер пе це, входить. Ну, <laughs> що, що, що тут шукати? <laughs> Як в тому, знаєте, як те, є, є такий старий ще радянський анекдот, коли ка де бе спіймало одну людину, який розкидував листівки на Червоній площі. Його привели в відділення і запитують, дивляться, а це листівки порожні, запитують, а чого тут нічого не написано? А він говорить, а що писати, так все ясно. Коли, знаєте, коли є підтверджені зв'язки, що він там знаходиться в синоді, це фактично ворожа церква, то я думаю, що а, а вони не можуть би відмовитись від російської церкви, знаєте, тому в даному випадку, ну, принаймні зачіпка. Я вважаю, що якщо є законопроект, який має шанси бути підтриманий у Верховній Раді, далі буде реалізований, ну чому б ні? Тому, ну, подивимося, що знайде які... Ну, я, будь, я вітаю будь-які рухи, хоча б такі в даному випадку. Але, знову-таки, тут реалізація головне. Головне, знову-таки, як воно буде функціонувати на практиці. А ес бе у демонструє, що, в принципі, вони займаються цими панами достатньо щільно, і є великі шанси, що вони все ж таки будуть заборонені або ця церква, ну, не припинить існування. Ну, я не знаю, може там труднощі полягають в тому, що, ну, багато парафіян Московського патріархату, вони не є відвертими адептами Російської Федерації. Давайте теж будемо відверті. Керівний склад Російської церкви, він у більшості випадків, ну, проросійський. Там є з російськими паспортами, відверті агенти еф ес бе, я навіть цьому не підозрюю. Але є значна кількість парафіян, які в нашій країні не поділяють поглядів, вони не симпатизують Росії. Багато хто за звичкою ходить, буває таке в, в церкві, тому що воно от, от в селі там, ну, побудували, вони навіть не, знаєте, ну, ну не бачать різниці, наприклад. Таке теж є. Ми, знаєте, це ми з вами такі освічені люди, знаємо такі розумні слова, як Московський патріархат, Томос і так далі. А більшість людей же не живуть в, в таких активних інформаційних потоках. Тому подивимось, якщо буде проголосовано, буде реалізовано, то я б, я б вітав будь-які кроки в даному.
Так, ну ви праві, ще раз додам про Службу безпеки України. Дійсно, вони зараз проводять досудове розслідування шістдесяти п'яти кримінальних проваджень стосовно священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату, п'ятнадцять архієреїв, частина з яких є юридичними керівниками релігійних організацій. Тобто перед тим, ще як там Верховна Рада збереться чи вже зібрала щось проголосувати, дійсно ес бе у вже працює. Але от ті розбіжності, які виникли в, у наших парламентарів. Я, чесно кажучи, вважав, що лише колишній О Пе Зе Же може бути проти. А виявляється, у фракції «Слуга народу» є група депутатів, які відкрито саботують заборону У Пе Це Московського патріархату. Про це пише Ліга Нет з посиланням на депутатку з «Голосу» Юлію Клименко. Ну і е, тут мене ще шокувала заява самого Давида Арахамія, який каже, я в церкву не ходжу, е, тому е, не поспішаю із забороною У Пе Це Ем Пе. Нібито йому це не на часі.
Ну, слухайте, ну це Московська церква не є класичною церквою в розумінні, в розумінні церкви, так? Це все ж таки підрозділ Еф Ес Бе. А коли Сталін відновлював патріархат, він же був знищений більшовиками, а потім відновлений, це фактично була підрозділ Ен Ка Ве Ес, так? Це взагалі ніхто не приховує. І він виконував конкретні функції. А, а це, це, до речі, Сталін був змушений відкривати московський патріархат. Чому? Тому що виявилося, що під час Другої світової війни народ чомусь за комуністичну ідею не хотів воювати. А, ні, а німці, коли прийшли, наприклад, на, на окуповані, тимчасово окуповані території тоді України, Білорусі, вони ж почали відкривати церкви. І е, Сталін був змушений в тому числі робити крок у бік релігійних організацій для того, щоб в тому числі мотивувати людей. А вони зробили ставку на старі консервативні принципи, це патріотизм та е, духовність в даному випадку, тому що все рівно багато людей вірить і ходить е, в церкви. І тому е, говорити, що це церква, ну це не церква, це елемент впливу на нашу державу достатньо потужний, до речі, якою ми досить недооцінюємо.
Але цікава позиція «Слуг народу» і частини депутатів, які досі в тому не бачать проблему.
А це не таємниця, як я ж сказав, там відверті адепти. Коли Стефанчук говорив, що немає голосів в «Слугах народу», ну рахуйте, ну чоловік шістдесят точно не хоче голосувати. Але з цим треба працювати, і коли там двісті двадцять шість голосів прийшли, тут а, пан Малюк з папочком прийде, мабуть, з натяком, що знає, з ким, хто ще з депутатів там ходить <laughs> і спілкується з московськими попами. Я думаю, знаєте, як в таку, як в тому анекдоті, знаєте, що батогом та пряником можна багато чого досягти, чи просто, ніж просто батогом. Точніше, пряником.
Ну, ми пам'ятаємо, з чого все почалося, з контррозвідувальних заходів правоохоронців у Києво-Печерській лаврі. Так, і ер ен бе о тоді радило уряду та парламенту окремим законом заборонити діяльність У Пе Це Ем Пе. Але знову ж таки, от мене дуже турбує це слово «заборона», тому що зараз ми говоримо не про нього. Ми поговоримо реально про відносини з Російською Федерацією, але ж ми розуміємо, якщо вони навіть розірвуть ці відносини, і є велика кількість церковнослужителів, які там дійсно з українськими паспортами, але з тією ідеологією, і вони можуть формувати там нові якісь групи впливу і все рівно е, працювати з тими вірянами, які були дійсно там е, ну, прихильниками е, У Пе Це Ем Пе або дійсно не розібрались. Тобто ця сфера впливу, вона залишається.
Ну, дивіться, навіть якщо вона буде заборонена, ну теоретично, от теоретично ми говоримо просто про величезну структуру, яка має велику власність в нашій країні і так далі. Навіть якщо теоретично вона, ну, от, припустимо, воно сьогодні заборонено, це не означає, що, як ви говорите, все рівно буде нова церква створена, наприклад, у підпіллі. Це, це правда. Але тут, знаєте, тут питання вже роботи спеціальних служб, щоб ця діяльність була виявлена і безпека була забезпечена. Тому що в дійсності ви праві, що всіх спіймати неможливо буде. Чи є ризики, що вони можуть створити інші церкву незалежну, офіційно незалежну від Москви? Ну, знаєте, така теоретична можливість існує, але ж це ж Росія. Росія не готова, вони ж звикли працювати тільки або, або ворог, або раб. І тому я, як би вони могли давно зробити так, то я думаю, вони б давно це зробили. Але якщо вони тримаються до останнього, це означає, що вони не розуміють такої схеми, і означає, що будь-які а, а, напівавтономні чи автономні утворення все рівно не матимуть прямого впливу з боку Москви. Ви ж повинні розуміти, там же ж питання в тому, що там же ж питання, що в ідеології. Москва – третій Рим, а, а Візантія, тобто Константинополь, це ж другий Рим вважався. А коли Томос надає, наприклад, представник Константинопольського патріархату, це вже протирічить ідеї самої Москви, що вони є, є спадкоємцями і першого, і другого Риму. Тому тут, знаєте, тут є багато ідеологічних питань, які не так просто в дійсності вирішуються.
Ну і дійсно для нас це дуже тонка крига, тому що навіть якщо повернутись до першого джерел, до нашої Конституції, то там чітко вказано, кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. І далі там чітко розписано, це стаття тридцять п'ята, кожен може до неї звернутися в інтернеті і поглянути. І Конституційний суд України також, в свою чергу, каже, що право на свободу світогляду і віросповідання разом з іншими фундаментальними правами і свободами є основою створення та функціонування демократичного суспільства.
І тут, можливо, наш парламент, уряд, ер ен бе о і всі інші е, хвилюються, що ми потрапимо таку в пастку, що цей демократичний світ потім нам буде докоряти, що ми там припинили існування якоїсь церкви.
Так. Ну, одна, я ж вам сказав, вони в Є С П Ч можуть піти, багато може використати проти України, в тому числі, що є там гоніння на церкву. Ні, ніхто ж не буде розбиратися на Заході, що це, що це за церква, так? Тут або оголошувати її терористичну організацію по типу Хамаса, ну, наприклад, ну, тоді буде зрозуміло, <laughs> про що йдеться. Тоді просто йде батагом, а потім конфіскація майна і багато чого іншого. Або виходити більш м'який варіант, який от запропонований, який, ну, принаймні в судовому порядку він буде вибудовуватись так. От через суд, оце західному суспільству зрозуміло. І немає підстав для того, щоб говорити, що в якийсь в інший спосіб це зроблено. Ні, це в дійсності не дуже велика проблема. Чому? Тому що система дуже велика. Вона має свої приховані зв'язки, які не, не завжди можна відчути. Ну, дивіться, який вплив на депутатів. Ну, начебто, достатньо молоді там люди, е, так, е, е, не там з дев'яностих, не з Радянського Союзу і так далі. Але вплив там теж має. І з цим слід щось робити. І робити можна різними варіантами. Ну, принаймні, точно щось треба робити, бо нинішній стан, він не може так тривати.
Ну, знаєте, тут цікаве питання, ви сказали назвати, можливо, один із варіантів терористичною організацією, але тоді, ну, ми чітко не знаємо, скільки українців досі є прихильниками У Пе Це Ем Пе, але ось ці люди, навіть якщо їх буде п'ять відсотків, то вони автоматично стануть прихильниками тероризму. І тут ми також вже, знаєте, це дуже небезпечна історія, тому що, з одного боку, російська пропаганда розповідає, що там мільйонна паства, так, і що е, просто ми розділимо Україну знову навпіл, але мені видається, що дійсно вже от оцих прихильників дуже мало. І я просто намагався знайти якусь аналітику з цього приводу. В Україні сімдесят відсотків людей вважають себе православними, але лише двадцять дев'ять моляться щодня і дванадцять відвідують храм кожну неділю. Яка кількість із них є дійсно прихильниками У Пе Це Ем Пе, складно вирахувати, але ми можемо втратити їх, як знаєте, люди, які довіряють в державі, які довіряють парламенту, уряду, і, можливо, це також причина, що наші депутати, вони ризикують втратити, знаєте, той електорат, який, можливо, в наступному році їм знадобиться на виборах.
Ну, дивіться, ну ви правильно говорите, я говорю, що такий більш радикальний сценарій, там, да, що якщо ми так, то переходимо до такого сценарію. Ну, ви, ви правильно говорите, що це більш складна проблема, ніж здається на перший погляд. Але у, у будь-якому разі, ну, я розумію там почуття е, депутатів, але тут питання, що еліта повинна демонструвати зразок поведінки, так? Зразок поведінки, який полягає в тому, що, ну, в такому форматі Московська церква в нашій країні існувати просто не може. Ну, тим більше, що коли, коли Кирил закликає до вбивств українців, а Московська церква є частиною цієї, цієї церкви, або, або перейменувати нарешті їх, змусити їх перейменуватися в Російську православну церкву. Ну, принаймні на, на такому на проміжному етапі, щоб було чітко, ясно, що, що хто є. Вибачте, коли Кирил закликає вбивати українців, а в синоді знаходиться все керівництво українського, ну, це Українська православна церква Московського патріархату, ну, це, вибачте, будь ласка, ну, це схоже на терористичну організацію, ну, давайте будемо відверті. Тут або перехідний період робити, сказати, що визначати, хто є, хто знав, хто не знав, попередити через рік, щоб не було, умовно кажучи. Ми даємо вам перехідний період перейти, наприклад, в інші церкви, а то, вибачте, буде закрита. Тут тоді кого називати? Ті, хто безпосередньо керує, а ті, хто е, безпосередньо не, ну, там, просто ходить до храму, можна не обов'язково називати терористами. Це ж таке питання, знаєте, це питання визначення і бажання юристів попрацювати на цю тему. Тобто тут скрізь повинно бути таке.
Ну і тут дійсно, як цим ще скористається наш ворог, тому що пропагандисти підхоплюють такі речі дуже добре. Ми пам'ятаємо, коли ми відстояли Києво-Печерську лавру, так, ми отримали величезну проблему в інформаційному просторі. Ну і серед наших вірян також ті люди, які не зрозуміли, чому так сталося. А зараз ми можемо повторити таку історію, тому що в квітні лише цього року Мінкульт створив комісію з перевірки Почаївської лаври і мали перевірити використання О П Ц М П об'єктів саме там. І я так розумію, що ще одна вибухівка нас також очікує. А далі з іншими об'єктами, тому що якщо поглянути про в цілому, чим володіє зараз Московський патріархат, це майже три тисячі будівель і три тисячі вісімсот земельних ділянок в Україні. Це все також тільки через суди, чи є якісь інші механізми, що ми поступово будемо повертати?
А це велике питання.
А це велике питання, до речі, тому що, а як вони оформлені, оце питання, тому що, ну, по-хорошому, рахунок іде на мільярди доларів, що ви розумієте. Ну, ну, мільярд доларів я точно впевнений, що можна порахувати, якщо там ділянки, будівлі і так далі. Тут питання в тому, як вони, ну, наскільки я розумію, там побудовано так, що воно не належить конкретно церкві, а релігійним громадам. Воно децентралізовано, так?
Приватна власність. Я вам скажу навіть свій приклад.
Да, да, в тому,
Я перепрошую, пригадуючи, коли почався, почалась пандемія ковід дев'ятнадцять, так, і е, наші всі віряни прийняли рішення, що ми не будемо збиратись в церквах для того, щоб не поширювати вірус, то У П Ц М П продовжувала збори, продовжувала службу. І відвідавши одну із таких церков, мені просто як журналісту заборонили вхід, сказавши, що це приватна територія і тільки через суд.
так, цілком можливо. Так, да, це, це ви правильно говорите, що, ну, є, наприклад, церква, так, яка побудована, ну, буває, там якийсь а, а, бізнесмен побудував на ділянці, яка йому належить, церкву, і потім прихо-, запросив служити в цій церкві, припустимо, Московський патріархат. Ви правильно тут говорите. Тут питання в тому, що приватна власність, вона, от, от складність питання, чи належить конкретно, конкретно церкві ця от будівля, наприклад. Ну, часто густо, що може, що ні. А от і тоді виникає питання, тоді що конфіскувати, якщо що. Ви правильно говорите, це ж це ще раз ми повертаємося до початку нашої розмови, чому починаються такі законопроекти, може вважатися компромісними, але і, і занадто радикальними. Значить, поступово. Ну, ну, пам'ятаєте, до речі, щодо Лаври, коли почалася, ну, їх почали виганяти, там же ж теж було, давайте, там вводьте війська, їх фактично звідти витиснили. Ну, витиснили поступово, витиснили, забирали приміщення за приміщення, там були якісь тітушки, це теж там, ну, Ес Бе У теж керувала цими процесами, але вони поступово вирішили це питання. Їх зараз там немає. Чи отримали ми негатив, який могли б отримати, наприклад, в тій же Америці? От теж, знаєте, не, не слід недооцінювати. Наприклад, ну, США – це ж дуже релігійна країна, тільки там інша релігія, це ж там же протест-, на протестантизмі побудована. У них теж питання віри, питання свободи совісті – це є наріжним каменем цієї країни, на якій вона а, побудована. До речі, трампісти часто згадують якраз гоніння, як вони говорять, на церкву Москви. Ви забороняєте церкви. Ніхто ж там не розбирається, знаєте, десь там в Міннесоті, де в Пенсильванії, які там церкви, що це за церква. Це, це коли там поня... починаєш пояснювати, що це як у вас би тут Хамас би був у вас от під боком, який закликав вас знищити, фактично.
Але в даному випадку тут от поступовий процес і, ну, мабуть, і потрібен. Ну, ефективність, принаймні, витиснені з лаври показала, що ця політика працює. Немає такого негативу, вони просто пішли, когось посадили. Паша Мерседес все рівно, як би там йому не хотілося, на домашньому арешті все рівно знаходиться. Ось, і так далі, і так далі, і так далі. Тому тут, мабуть, цей поступовий процес і матиме ефективність. А далі дивитися, тут політика знову-таки повинна бути. І стосовно приватної власності, а якщо там релігійній громаді окремо належить, буває так, що церкви належать теж селам, наприклад, які можуть змінити церкву, так? Можуть змінити церкву.
Так, на рівні своїх громад приймати рішення, але давайте наостанок буквально тридцять секунд, пане Тарасе. Хто зараз має взятись за інформаційну складову і за роз'яснення тим вірянам? Тому що якщо ми вказуємо, що там, наприклад, від сімдесят відсотків українців проти Московського патріархату, то є двадцять відсотків, з якими потрібно попрацювати правильно. Хто має цим займатися?
Ну, це тільки державна політика, органи влади.
Ну, це Мінкульт, чи це якісь інші організації мають роз'яснювати?
Ну, якщо Мінкульт, ну, дивіться, якщо, ну, це, знаєте, це складне питання, тому що а, доля, от роль Мінкульту у справі Лаври була зрозуміла, тому що Києво-Печерська лавра – це є державна власність, так, це є музей, який був наданий в оренду церкві. І там був зрозумілий функціонал. То тут поки що питання, хоча, ну, якщо вони вже це, цими питаннями займалися, то, мабуть, і Мінкульт повинен займатися, тому що е, ну, не генеральний же штаб цим буде займатися. Хтось повинен координувати це питання, оскільки це близько до історичної спадщини, все, що з цим пов'язане, то, ну, по суті, це Мінкульт повинен робити.
Ну і тут питання роботи з ідеологією, так і сприйняття, що ми у вас не відбираємо церкву, а ми е, намагаємось очистити її від е, е, працівників спецслужб у рясах.
Так, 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 так воно і є.
Ну що ж, дуже дякую, допомогли нам трішечки розібратись. Розраховуємо дійсно, що Верховна Рада України найближчим часом проголосує цей законопроект. Можливо, він не ідеальний, можливо, потім будуть якісь інші кроки про його удосконалення, але поки що ми розуміємо, як нам діяти далі і як нам кагебістів виганяти в рясах з нашої країни. Керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy допоміг нам розібратися з тим. Дякую вам.